Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поглянемо та пригадаємо. Навколо нашого будинка розташовані різні будинки. В якомусь з них живете ви, є й інші будівлі, в яких люди не живуть, але вони нам усім дуже потрібні. Такі будівлі називаються суспільними. Які громадські будівлі знаходяться поряд з нашим будинком? Ви вже знайомі з деякими магазинами нашого міста. А давайте пригадаємо, які магазини знаходяться поряд з вашим будинком. Діти, ви, напевно, разом з батьками ходите до магазину за продуктами. А які у нас самі відомі супермаркети на нашому районі? Так, це VARUS, А Т Б, Сільпо. А які ж в цих магазинах є відділи? Діти, у супермаркеті багато є відділів. Сьогодні ми з вами підемо на екскурсію до дуже відомого на нашому районі супермаркета VARUS і розглянемо, які товари в ньому знаходяться. Великий VARUS, він оновлений. Тут кожен може знайти собі до смаку свіжі овочі, фрукти, м'ясні делікатеси, сири з різних країн, бакалію. Це відділи, що торгують хлібопродуктами, сіллю, цукром, чаєм, прянощами. Молочні продукти, а також багато інших новинок і традиційну продукцію від власних торгових марок VARUS. В цьому супермаркеті розширений вибір для найвимогливіших покупців. У магазині працює власний м'ясний, рибний цех, пекарня, кулінарія, відділ із замороженою продукцією і напівфабрикатами. А також у VARUS великий вибір непродовольчих товарів. Це побутова хімія, засоби гігієни, посуд. Для власників тварин є відділ з зоотоварами. Діти, а давайте пригадаємо правила поведінки в магазині. Перш ніж купити товар, треба дізнатися про його ціну, заплатити в касу гроші, взяти чек і отримати покупку у продавця. З касиром і продавцем треба розмовляти ввічливо і спокійно. Діти, ось і дійшла до кінця наша екскурсія по супермаркету VARUS. Коли ви будете з батьками йти до якогось магазину, обов'язково запитайте, чи знають вони відділи у магазині. Всім гарних покупок, до нової зустрічі!